Шпиндик, а та гуся, сюся, сюся, а та кача дрібно скаче, а та кура чубатура, по садочку ходить та й ходить, гей, куряточок водить та й водить.
Так відчувається Львів. Можливо. Я просто не корінний львів'янин. Тому не можу сказати, як, чи так, чи не так. Я скажу про себе, як мені відчувається Львів завжди. От ми завжди з дружиною їздимо туди, щоб смачненько поїсти. Хоча в нас в Тернополі також є заклади, де можна дуже смачно поїсти. І дешевше, ніж в Львові. Так що завітайте до нас в Тернопіль. Ха-ха. Якась така міні-реклама, між прочим, якби хто питав, ну, типа, але є в Львові пару точок, куди я люблю приїжджати, поїсти, смачно поїсти. До речі, оцей заклад, що на відео, я не впевнений, але мені здається, ну, давайте вже хай буде реклама. Хай буде реклама, ну, вже ж зробиться. Я думаю, якщо ці заклади побачать, то напишуть мені кудись і запропонують якусь кружечку кави, можливо, безкоштовно за таку рекламу, я не знаю. <laughs> А можливо, і щось більше, це вже залежить, так? Якщо це набере перегляди, звісно. Але може, як не набере, то теж можна би було якусь кружечку кави запропонувати. Такий, знаєте, в мене тернопільський підхід до цієї справи. <laughs> Окей, ладно, вже якщо серйозно, хоча перед цим я також був серйозно, то в Львові, мені здається, 36 по, правильно цей заклад, чи ні, на криші? Я, можливо, я помиляюся, не настільки знаю Львів, але площа Ринок, я постійно десь там ходжу по колу, як і ви всі, які приїжджають у Львів, ходять, десь туди зайдуть, щось поїдять, туди зайдуть, щось поїдять, коротше, десь постійно щось їдять, ну то таке. Тому що там реально смачно, в Львові гарно, смачні заклади. І мені дуже подобається там один бургер, який мені от, ну, реально асоціюється от з тим, що я завжди приїжджаю в Львів. Ну і, звичайно, реберня. Хоча в нас в Тернополі також є, але я щось як приїжджаю в Львів, теж туди йду. А от є там такий заклад Вуйко Сем. <clears throat> Знаєте, хлопці, мені дуже смачно у вас було, і якби я не буду такий, що там не буду рекламувати. Я такого, мені подобається, я говорю, от є, вони заслуговують, там їхні бургери. Дивіться, я говорю за себе, я не буду там, знаєте, щось комусь рекомендувати, не рекомендувати. Я говорю, де я йшов і де мені сподобалось. Це не значить, що інші бургери не смачні в Львові. Ні. Але от там мені щось от Звісно, зараз я якби зі станом свого здоров'я не дуже можу бургери їсти, але коли він покращиться, <laughs> то я зразу відвідаю це Вуйко Сам, там такі бургери, ну, реально смачні, такі сочні, такі, ах. Так от, да, от ще мені, якби, як мені відчувається Львів. Ну і пиво, звичайно, крафтове, яке вариться в Львові. Ну, мушу сказати, яке, знаєте, а то виходить, як на півшишечки. Тут трошки сказав, трошки не сказав, такого не люблю. Мені подобається оце, знаєте, Зеник. Зеник зі Львова, здається, чи як там, я не знаю, Зеник, коротше, хто там вариться, пивко. Цей бургер і це пивко. <laughs> От як мені відчувається Львів. <laughs> Ну, sorry, я вам говорю, як мені відчувається Львів. Львів. Так що, якби хто питав, знаєте, моєї такої нікому не потрібної, нецікавої, суб'єктивної думки, то я її скажу. <laughs> А ви вже хочете собі дивіться, хочете не дивіться. Так, як мені ще Львів відчувається? Ну, по суті, якби, <laughs> я не знаю, я, знаєте, я такий в театр не ходжу, нікуди не ходжу, я такий, типу, веду спосіб життя, не знаю, навіть як назвати цей спосіб життя. <laughs> Якось так, пивка випити, бургер з'їсти, от, і, в принципі, все, ребер. <laughs> Такий, знаєте, вузький, як то кажуть, кругосвіт чи що? Світогляд? Ну, хай буде так. Так що, якби, а вас чим Львів, як відчувається? Напишіть мені в коментарях. Можливо, ну, мені щось подобається, можливо, я щось не знаю, і я би хотів також, можливо, якось ще по-іншому відчути Львів. І завдяки вам я зможу це зробити. Тому я вас прошу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як відчуваєте Львів ви. І, можливо, люди напишуть різні свої там відчуття, і це відбудеться такий обмін цих відчуттів, і кожен, можливо, прочитає комент іншої людини і для себе відкриє якийсь Львів з іншої сторони, по-новому, можливо, якісь нові заклади, можливо, якісь нові напрямки, я не знаю, екскурсії там, ну, я не знаю просто. Бачите, я от, ну, такий простий хлопець, не інтелектуал, не, як це, не, блін. Ну, не виходить в мене говорити по-розумному, мудро, як то говорять оті, знаєте, блогери, інфлюенсери. От там от лиється, от лиється. А в мене, ну, все по-простому, знаєте, якось так, того, сього, там, косямка. Ну, такий я пацан, в мене всі, якби, ну, я, всі люди, там, мої батьки, всі прості, там, на заводах працювали, ніхто там елітою не був, ну, якби, так що я вибачаю за свій суржик, за свій оцей Неінтелектуальний спіч. Вот. Так що, якби, пишіть коментарі. Цікаво подивитись, послухати, побачити, почитати ваш досвід стосовно, як відчувається Львів.